Серж Лифар – український балетний хореограф, відомий як один із найвидатніших танцівників ХХ століття. Чоловік заснував академію танцю при Гранд-Опера та був ректором Інституту хореографії та університету танцю Парижа. І він не єдиний українець, який досяг успіху у Франції.
Як живе українська громада в найромантичнішому місті? Саме сьогодні запитаємо у Володимира Когутюка, який з нами на прямому зв'язку з самого серця Франції. Що ж, вітаємо вас, пане Володимире. Розказуйте, ким працюють і чим переважно займаються українці, які мешкають у Парижі.
Доброго ранку, Київ. Так, значить, я працюю, я студент, я, звичайно, ще працюю і з батьками недавно відкрили такий малесенький оптовий бізнес, продаємо українську білизну. А як проживає українська громада у Франції, в Парижі точніше, потрібно знати, що в Париж плюс зона навкруг Парижу, яка називається Іль-де-Франс, це все разом називається Іль-де-Франс, проживає около 15 тисяч українців. Це не зовсім правда, але можна так сказати, що українська громада в Парижі ділиться на такі дві частини. Перша частина – це люди, які приїхали сюди тільки працювати, і яких, на превеликий жаль, ми дуже мало бачимо. Це люди, які працюють з понеділка до суботи і в неділю, які віддихають. Друга частина – це люди, яких ми бачимо на всіх виставках, на всіх, наприклад, около церкви і в багатьох таких великих місцях. І це люди, з якими ми працюємо, наприклад, ну, на сьогоднішній час, коли відколи почався Майдан, відколи триває вже війна, з якими ми працюємо весь час над тим, щоб доказати французам, що насправді твориться в Україні. От, наприклад, знаєте, дуже часто так робимо, що, наприклад, з друзями йдемо кудись там, наприклад, у чашку кави або вина, і зустрічаємо, збоку сидять там французи, так? Ми з ним починаємо розмовляти, розмовляємо, розмовляємо, а потім починаємо казати: а ви знаєте Україну? З ними <laughs> розказуємо про Україну, і знаєте, вони вже є, от вони, так як українці тут не дуже багато, вони вже зустрілися з українцями, вже послухали, вже розуміють, що українці вони класні. <laughs> І в момент, коли вони йдуть, вони нам дякують, ми прощаємося, і коли якийсь хтось другий їм почне розказувати щось про Україну, вони скажуть: ні, так я вже зустрічався з українцями, там ми бачилися, розмовляли, і вони насправді вони гарні люди. Так що ось так, проводимо таку, якщо так можна сказати, про українську пропаганду.
Володимире, скажіть, а ті люди, які приїжджають до Франції працювати, ким переважно працюють українці?
Ну, знаєте, як в любій діаспорі в світі, люди, які тільки приїжджають, вони працюють або на будові, це для чоловіків, або для жінок, вони дивляться за дітьми.
Що ж, дивіться, у нас в Києві сьогодні так більш-менш тепло, приблизно 7 градусів тепла. А яка ж погода в місті? Яка погода в Парижі?
Досить, ну, для Парижу холодно. Вчора був трішки дощик, а зараз так, поки що ще не дуже бачу, але здається, що дощику немає.
Що ж, дякуємо вам, пане Володимире, за те, що говорили з нами. Я ж нагадаю, про життя української громади у Франції нам розповів Володимир Когутяк.